Маємо в продажу Volvo X C дев'яносто після тест-драйву. Пробіг автомобіля п'ять тисяч триста кілометрів. Машина в максимальній комплектації на опційних двадцять перших колесах. Пневмопідвіска, масаж. Зроблено бронювання передньої частини. Камери триста шістдесят. Машина семимісна. Машина в комплектації Ultimate Bright B шість, це трьохсотсильна версія. Який гібрид? Який гібрид ще додає чотирнадцять кінських сил і сорок ньютонів. Електрокришка багажника. Третій ряд складений. Є докатка. Пневмопідвіска. Тонування зроблено. Шторочки. Оздоблення деревом, шкіра напа, чотирьохзонний клімат-контроль, панорамний дах, оздоблення алькантарою, штучний нубук, підігрів другого ряду сидінь, є бустер для дитини по центру, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз, Pilot Assistant, це все присутнє. Камери триста шістдесят, преміальна музика Harman Kardon, потужність шістсот ват, аудіосистеми сумарна, чотирнадцять динаміків. Сидіння переднє з перфорацією, шкіра напа, вентиляція також присутня, підігрів. Також опційно додані тут, е, масаж, автозатемнення дзеркал зовнішніх, автозатемнення центрального дзеркала, козирки обшиті шкірою. Зараз покажу пробіг. п'ять тисяч триста тридцять п'ять кілометрів. Машина двадцять третього модельного року, фактично виробництво два-, кінець двадцять другого, заїхала в Україну в січні двадцять третього і почала використовуватись як тестова. Машина абсолютно ціла. Е, чудовий варіант зекономити мінімум тринадцять тисяч євро, тому що нова така машина сімдесят сім тисяч євро коштує. Е, плюс реєстрація – це більше сімдесяти тисяч євро. На даний момент машина в продажу шістдесят вісім тисяч євро. Кому цікаво придбати фактично нову машину без жодного власника, фактично. В самій останній генерації рестайлінга з самою новою мультимедіа на базі Android, з оновленнями по повітрю.
Бездротова зарядка, все на місці. Кому цікавий автомобіль, знаходиться у офіційного дилера Volvo в Одесі на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. Також є проекція, так як це максимальна комплектація. Ця опція тут буде завжди. Чекаємо на вас.